Я вдячна пану Ляшку і всьому МОЗу за те, що підхопили ідею, розвиваєте її. І у нас вже є дійсно чудові результати. За дев'ять місяців з моменту проголошення партнерство зростає весь час, вже підписано тридцять чотири угоди і десять попередніх домовленостей, які незабаром також стануть угодами. І вдячна всім, хто долучився. Війна, що відбувається зараз в Україні, всі страждання, кризи, що вона несе, може, можливо, чимось схоже на пандемію, бо агресія, фізичне і ментальне руйнування не має кордонів, і знецінення людського життя, на жаль, інфікує весь світ. І так виходить знову, що саме лікарі – це та сила, яка може протистояти глобальній кризі, кризі людяності. Що Україна може дати навзаєм на додаток до нашої вдячності? Це досвід, український досвід в лікуванні політравм та бойових травм, досвід у так званій екстремальній медицині з масовим надходженням пацієнтів. Наші лікарі-хірурги щодня вирішують надскладні завдання з порятунку життів. Це те, чим можна і чим потрібно ділитися. За ці знання ми платимо дуже високу ціну, і вони не мають пропасти. Вони можуть допомогти в розвитку медицини всього світу. Хоча ми сподіваємося, дорогі іноземні друзі, що вам не знадобиться лікувати рани від вибухів в ваших країнах. Адже Україна робить все, щоб війна не пішла далі. Хочу також звернутися до представників українських клінік. Прошу вас також проявляти ініціативу. Перед вами унікальні можливості, що дає медичне партнерство. Скористайтеся цими можливостями якомога якісніше. Зробіть це заради ваших пацієнтів, яким ця можливість може врятувати життя. Ще раз дякую вам всім за зроблене і за те, що ви ще зробите разом.